Всім привіт! Сьогодні субота. Я у батьків прийшла допомагати із прибиранням. Зробили ми вже малесенький косметичний такий ремонтик грубки нашої. Помагаю з прибиранням, де високо, на висоті. Вже внизу, на підлозі, батьки самі потрошку роблять, а я вікна мию, тюль, штори вішаю. Ось так. І хочу вам показати ж грубку. Погляньте, ось уже побілена. Бачите, яка побілена стіночка. Це в нас піч. Піч, вона невеличка, маленька, я її помила, буде зверху ще он шторка, тюллю закриємо, оті печурочки, що там знаходиться, все побілено, ось так. А ось тут між піччю у нас іще стоїть кровать. Це моя штора лежить. Одну повісила на вікно, а іншу повішу. Тюль десь переться в пранні. Ось так. Це колись була дитяча кімната, поки ми жили всі разом. А зараз знаходиться, знаєте, така кровать, ну, із твердим матрасом. Як хвора спина, то тут ми тоді заходимо, лежимо. Мами хвора спина, диски випадають. То така лікувальне ліжко. Ось так, погляньте. Тут як облагородили, доклали плиточку, ось так навколо. Тут у нас, бачите, трішечки гардероб стоїть, закриває декілька. І також мию вікна, вірніше, помила вікна, повішала штори, тюль в пранні. Ось така невеличка кімнатка, все повимивала, підлога помита, сохне. Переходжу до прибирання великої кімнати. Зняла прямо із карнизом, ось внизу, і буду мити зараз вікна. Ось і результати моєї праці. Тюль вісить, штори на печі. Все вісить, застелено, драбинка. Ось так, гарненько. В кімнаті також гарненько. Витерто, свіженько. Тюль вісить. Так, штори. Квітку не переставила. І тут вісить тюль, штори. І покажу плитку, бо деякі люди, односельчани, неправильно зрозуміли, говорять, не хватило плитки, так і є. Все рівненько, плитка повністю покладена. Тут є плитка скрізь, докладена до самого низу, ось до низу, до підлоги. Дуже гарненько. Ось так тут крісло стоїть, трішки заважає. І тут ось так. Поки що тимчасово столика поставили ось так. Все гарненько, все зроблено.
Неділя сьогодні. Приїхали на базар, будемо взувати нашу машину. Нам потрібно купити на передні колеса дві зимові шини. Зараз поглянемо, щось собі виберемо. Купили ось такі шини, 1701, зимова китайська, якраз по нашому розміру. І заїхали ми на шиномонтаж. Зараз будемо міняти. Передня резина дуже у таких, знаєте, у грижах, такі гулі-гулі понадувало, то треба її замінити. Ось погляньте, бачите, що робиться? Буде вам видно. Ось. Ось оце треба замінити. Взагалі який жах. Будемо міняти. Тут саме два колеса, вони два вже непридатні для їзди, то ми їх замінимо. Колеса перевзуті, але відео знімала в неділю, а зараз у нас середа. Хотіла сьогодні зранку випустити відео, згадала, що не змонтоване. Стала його монтувати, то подивилася, що не до кінця я вам дознімала. Отже, хочу вам розповісти. За роботу заплатили 950 гривень. Були два погнуті диски. За те, що вирівняли диски, 600 гривень, 300 гривень один. І за те, що збалансували, наділи, поміняли за два колеса 350 гривень. Ось так вийшло 4500 гривень замінити два колеса. Перевдягнути. А зараз виходжу на роботу. У нас іде сніжок сьогодні, перший сніжок. Ось так. Всім хорошого дня!